Судова тяганина із незаконним будівництвом на березі Південний Буг триває вже понад чотири роки. Через низку порушень міська рада Хмельницького відмовила підприємству «Ультрасервіс» в продовженні договору оренди земельної ділянки. На ній вони вже побудували багатоповерхівку та досі продовжують будівельні роботи.
Набуття у користування земельної ділянки з порушенням норм закону, в принципі, не може надати позитивну характеристику правомірності вами набуття права на цю оренд... на цю земельну ділянку, оскільки вами саме було подано документи, які не відповідали, в принципі, загальним нормам, передбаченим нашим національним законодавством, і в рахунок цього ви в пільговий, можна так сказати, спосіб, в обхід встановленого законом порядку набули право на оренду земельної ділянки, яку фактично забудували е, е, не відповідно до цільового призначення.
Представники Хмельницької міської ради на засіданні суду, що відбулося у Рівному, надали усі необхідні документи для того, аби довести, що своїми діями приватне підприємство «Ультрасервіс» порушило вимоги земельного та водного кодексів.
По вісімдесят дев'ятій Водного кодексу заборона є. Написано, у прибережних захисних смугах, смугах забороняється будівництво будь-яких споруд, у тому числі баз відпочинку, дач, гаражів та стоянок автомобілів. І говориться, я говорила в попереднє судове засідання, не про те, що там ми надали, що незавершеного будівництва в принципі немає. Якби не була порушена процедура, то це повинні були бути проект землеустрою. Дана земельна ділянка включена повинна бути була в перелік земельних ділянок, які виставляються на торги.
Представник міської ради Лілія Демчук впевнена, будівництво здійснюється на цій земельній ділянці самочинно, оскільки вона була виділена не для цієї мети. Більше того, ділянка на Нижній Береговій два чотири Б відноситься до земель водного фонду, а тому будувати на ній взагалі заборонено.
Це є норма закону, написано, що де великі річки, це вісімдесят восьма стаття, да? Межа прибережних захисних смуг великих річок сто метрів. В даному випадку річка Південний Буг, це третя по величині на Україні річка, і в ній встановлено сто метрів прибережна захисна смуга по закону.
Представники міської влади наголошують, будівництво потрібно зупинити негайно, адже наслідки такого беззаконня найперше вплинуть на екологію не лише міста, але й всієї країни.
Справа в тому, що була надана ділянка з порушенням законодавства, ділянка, яка знаходиться в прибережній смузі Південного Бугу, прямо на березі.
І внаслідок того тих порушень було побудовано на ній капітальне будівництво, що суперечить всім вимогам закону. На даний час йдуть, тривають судові засідання, і ми надіємося на все-таки справедливе законне рішення по даній справі, тому що в першу чергу це є проблема екології, так? Ну і інтереси не тільки одного міста чи однієї області. Річка Південний Буг, наскільки нам відомо, протікає по як мінімум п'яти областях. Це річка міжобласного значення. І тут є така загроза величезної катастрофи екологічної.
Самі ж хмельничани на даній ділянці не хочуть бачити багатоповерхівку, а просять про зону відпочинку, де можна буде відпочити із сім'єю та друзями.
Ну, по-перше, там не повинно бути ніякого будівництва, бо це рекреаційна зона, це зона водойми, от, де заборонене будівництво. Там можна зробити будь-що, відпочинкову зону, якусь там лодочну станцію. Тобто там же тоді буде, коли припинена рента, коли це питання вирішиться в суді позитивно, то, я думаю, міська рада прийме, що з тою ділянкою робити.
Втім, остаточного рішення і досі немає. Апеляційний суд у місті Рівному вкотре відклав справу до наступного слухання. Тепер, кажуть, причина розбіжностей постанов Верховного суду щодо даної справи.
Враховуючи те, що ми вже все з'ясували, нам тільки що стосовно цих двох правових позицій по питанню прибережної смуги. Відкладемо ми з вами, запишіть собі, будь ласка, на перше грудня на одинадцяту годину.